Вітаємо! Ми в ефірі. Це спеціальний випуск програми «Щастя у творчості». Оператор та ведучий Леонід Гапєєв і наші гості ефіру Марина Горловська та Яніна Горловська. Вони є учасниками міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». І, до речі, це така номінація «Сімейна співтворчість», коли діти з батьками разом беруть участь у створенні різних сюжетів. От ви зараз бачите дипломи наших учасників. Тут не просто диплом, тут спеціальна номінація, наприклад, Марині за соціальну, за соціальну активність у житті, а Яніна отримала спеціальну номінацію за популяризацію позитиву як способу життя. А зараз ми дізнаємося, як наші автори розуміють поняття щастя у творчості. Марина, скажіть, будь ласка, що таке щастя у творчості для вас особисто?
Ну, для мене щастя у творчості – це коли ти виражаєш свої почуття і доносиш їх до е, других.
Добре, дуже дякую. Яніна, скажи, будь ласка, як ти розумієш щастя у творчості?
У мене це кольорове життя.
Чудово, кольорове життя. До речі, про кольори. Сьогодні випав, так умовно сказати, перший сніг. А ви зараз бачите чудові кольори сучасної української книжки. Наприклад, зараз ми покажемо книжечку «Слонопотам», авторка Світлана Штатська. Ми звернулися до письменницької організації Житомирщини, Житомирської області. Вони нам люб'язно подарували ці книжки. І тут є ексклюзивне побажання. Давай відкриємо, зараз покажемо побажання від Світлани Штатської у цій книжечці для наших юних харків'ян. От зараз ми покажемо юним харків'янам з найкращими побажаннями від автора. Це дуже важливо. Ми дякуємо письменницькій організації Житомирщини, Альманах Гетьман, його редакції, і є також багато інших призів, які ми зараз просто технічно не всі покажемо в цьому відео. А ще ми хочемо запитати у Яніни та Марини, от сьогодні в місті Харкові, дійсно на фоні постійних звуків війни, коли лунають сирени, насправді то нелегко втілювати у життя ідею щастя у творчості. Але все-таки, наскільки це вам вдається і як вдається? Марина, будь ласка, скажіть.
Це вдається, тому що я дивлюся на свою дитину, як вона працює, яка вона у мене талановита, І як вона бажає, щоб усі, усі люди на усьому світі були щасливі, незважаючи ні на що.
Це дуже добре. Як ви бачите, ми спеціальний репортаж ведемо з міста Харкова, і наші учасники фестивалю саме харків'яни. І давайте на сам кінець озвучимо побажання нашим учасникам фестивалю та всім нашим глядачам.
Я бажаю усім щастя, здоров'я, мирного неба над головою і щастя наших дітей у своєму щасті у творчості.
Дякую. Яніна, що ти хочеш побажати дітям та батькам?
Я хочу, щоб вони були здорові і щоб їх діти ніколи не знали, що таке війна.
Дійсно, ми дуже всі прагнемо до миру, і ми бажаємо кожному з наших глядачів знайти свою радість, свій позитив, незважаючи на будь-які життєві обставини, і знайти своє щастя у творчості. Це був спеціальний випуск програми «Щастя у творчості» з міста Харкова. Дякуємо за увагу.